Як тебе звати?
Мене звати Віка.
Скільки тобі років?
7.
Ти перший раз на таких заняттях?
Ні, вже другий.
Ти вмієш розмальовувати писанки, так?
Так.
А чому тобі подобається розмальовувати? Чим?
Бо я дуже люблю розмальовувати. І я хочу, щоб стати художником.
Мгм. А ну, кожного року там розмальовуєш крашенки, писанки чи.
Не тільки писаночки, я ще малюю.
А що любиш малювати?
Я завжди щось різне, якісь квіти малюю.
Угу. А можливо, є якийсь улюблений візерунок для писанки? Яку ти писанку будеш малювати сьогодні?
Якісь узорами.
Мгм. А кольори?
Яскраві якісь.
Тобто якісь зелені, червоні, які тобі подобаються?
Якісь білі, такі якісь персикові.